Спонсор показу – медичний центр «Здорова родина». Здорова родина, здорова країна. Усім привіт! Мене звати Андрій Грач, і я радий вас вітати у рубриці «За лікарським рецептом». Сьогодні ми завітали у медичний центр «Здорова родина» та поспілкуємося з лікарем-педіатром про ацетонемічний синдром. Добрий день, Галино Іванівно. Розкажіть, будь ласка, про ацетонемічний синдром.
Добрий день.
Що це таке?
Добрий день. З самої назви ацетонемічний синдром можемо почути, що це не захворювання, а синдром. Це такий певний стан, який виникає у дітей, переважно від 3 до 5 років. І він характеризується тим, що тоді організму критично бракує глюкози. Ми всі знаємо, що глюкоза – це є наше паливо. Щоб організм працював, він використовує енергію, а саме ця енергія утворюється з глюкози. І коли, наприклад, дитина пропустила прийом їжі, цієї глюкози стає недостатньо в нашому організмі. Трошки вам розкажу про сам механізм. Коли ми їмо, вуглеводи розщеплюються з таких довгих великих ланцюжків до маленьких одиничок глюкози. І вся глюкоза зразу не використовується. В дорослих людей є запаси глюкози в печінці, в такій хімічній сполуці глікоген. Він там утворюється і запасається. Ми поїли, глюкоза пішла в кров, якщо її замало, ми черпаємо собі глюкозу з печінки для подальшого процесу всієї роботи організму. У дітей внаслідок такого ще недорозвитку певних метаболічних процесів, того глікогену в печінці відкладається дуже і дуже мало. І коли вичерпується весь його запас, організму все одно потрібна глюкоза, щоб далі працювати, а її насправді вже немає. І він починає її робити з інших продуктів, з жиру, з білків. І коли починається перетворювання жиру до глюкози, утворюються такі токсичні для організму кетонові тіла. Саме це ми називаємо ацетонемічний синдром. Вони накопичуються, потрапляють в кров, інтоксикують організм, може бути там підвищення температури, головні болі. А далі, коли їх стає дуже багато, вони починають подразнювати слизові оболонки шлунково-кишкового тракту. І так орієнтовно через 6-8 годин розвивається рвота, нудота, болі в животі, і ми маємо вже таку характерну клініку ацетонемічного синдрому у дітей, саме з чим і звертаються до нас батьки.
Я так розумію, це стосується не лише дітей, а й дорослих, коли вони худають, наприклад, це досить небезпечно, якщо це неграмотно робити.
Так, це досить небезпечно, є різні кето-дієти. Якщо, наприклад, тільки білкова їжа або тільки жир, тоді ми заходимо в такий кетоацидоз, там, де зміщення біохімічних процесів в крові. Ну, це трошки глибша тема. Ну, але є такі випадки, наприклад, діти, які мають епілепсію, це дуже важкі захворювання, постійні судоми, їх спеціально садять на кето-дієту, тому що там в силу певних механізмів воно трохи гальмує процес в мозку. Ну, але це така біохімія <laughs> дуже-дуже серйозна. В дітей це трошки інакше, в них просто йде на фоні того, що організм не може себе забезпечити в депо глюкозою на той період, поки не прийде нова порція їжі.
Які причини підвищення ацетону та чому це виникає?
Одна з основних причин, як ми зрозуміли, недостача глюкози. Ну, але воно може виникнути в ряді причин. Наприклад, це коли ми пропустили прийом їжі, дитина пропустила прийом їжі. Або є дуже великі проміжки між їжею. Наприклад, пішли до школи, а поїли вже тоді, коли прийшли після школи. Це є дуже довго. Або тоді, коли приходить в організм багато білків, жирів, а вуглеводів немає. Оце після наших свят, після Пасхи, гарне м'ясо, тістечка. <laughs> І виходить, що ми не добираємо вуглеводи, ну, якби не ми, а діти, є недостача в легких вуглеводах. Так само може бути внаслідок втрати енергії, якісь фізичні навантаження, спортивні секції, плавання, емоційне перенавантаження. Також може відбуватися під час різних захворювань, вірусів, наприклад, з високою температурою, коли діти відмовляються їсти, або кишкових інфекцій, коли втрачають воду, розвивається діарея. Ну і ще, якщо у дитини є часті ацетонемічні синдроми, треба не забувати проконтролювати рівень цукру в крові, тому що рідко, але буває, що під таким станом ховається цукровий діабет. Тому якщо це виникло в перший раз, обов'язково глюкозу крові ми будемо визначати.
А які симптоми підвищення ацетону у дітей?
Починається все з нудоти, з блювоти. Якщо розвивається, наростає, діти втрачають апетит, відмовляються від води, не хочуть їсти, внаслідок цього такі стають в'ялі, сонливі, бліднуть, бачимо сухість губ, сухість шкіри, щочки такі будуть рум'яні, червоні. Так само на фоні вже зневоднення буде зменшуватися кількість сечовипускань. Ми будемо бачити, що дитина або не ходить в туалет, або там два тільки рази в день пішла в туалет. І ще батьки часто відмічають Такий запах брудильний, поганий з рота. Кажуть, пахне ацетоном, але кожна мама якийсь свій ототожнює запах, тому <laughs> сказати, як це насправді, я вам не можу. Кожен чує його по-своєму. Можна сказати так.
Як діагностувати цей синдром?
Діагностувати ми його можемо за допомогою тест-смужок для виявлення ацетону. Це можна купити в аптеці, в спеціальній баночці. Ми його просто опускаємо смужку в сечу, не треба там ні дезінфікувати горшок, нам не важливо, чи це сеча стерильна, чи не стерильна. Просто опускаємо смужку і потім батьки дивляться на зміну кольору тест-смужки і, враховуючи шкалу, яка додається до баночки, ми бачимо, чи там 1 плюс, чи 2 плюси, чи 3 плюси, показує нам зразу рівень ацетону, робиться дуже швидко, вдома можна користуватися. Також можна зробити загальний аналіз крові з визначенням ацетону. Це вже буде лабораторно, ну і, звісно, глюкозу крові планово робимо.
Як вилікувати цей синдром?
Ну, саме перше, як ми зрозуміли, це глюкоза. Я не закликаю їсти багато цукру <laughs> під час нудоти, рвоти, блювання, діареї, ну, але якщо основний прийом їжі, після нього може бути солодощі, печенька, цукерка, фініки, пастила, залежно, що ваша дитина їсть, які ви маєте обмеження в раціоні для дітей. Тому, якщо вона відмовляється пити, їсти, ми даємо солодкі напої. Це не та ситуація з кишковими інфекціями, коли нам треба більше таких розчинів регідратаційних. Тут треба цукру. Солодимо чай, морс, компот. Після кожного блювання або діареї треба дитину відпоїти. Ми рахуємо приблизно 10-20 мл рідини на кілограм, але зразу після рвоти не даємо, чекаємо з хвилин 10, щоб не викликати повторно рвотний рефлекс. І тоді маленькими порціями можна з чайною ложечкою, кожних 2 хвилини, 1, 2, 3. Це така клопітка робота, треба посидіти і попросити, буває моментами дитину. Якщо рвота не зупиняється, є препарати, які її зупиняють, щось на подобі ондансетрону. Це діюча речовина, фарм назви є різні. І можуть бути електролітні розчини або вода, рідина. Ну, головне, щоб дитина пила.
Якщо ви не справляєтеся, рвота не зупиняється, дитина перестає пісяти, і вона така в'яла, сонлива, тоді обов'язково звертайтеся до лікаря, тому що, можливо, там інша ситуація, не тільки сам ацетон, а може спровокувало щось інше, треба якось дообстежити, знайти причину і, можливо, змінити саму схему лікування.
І ще таке питання: от щоб здобути глюкозу з вуглеводів, то які краще споживати вуглеводи, прості чи складні?
Дуже цікаве питання. Якщо враховуючи ацетонемічний синдром, нам треба прості вуглеводи. Не мед, цукор, тому що мед – це не глюкоза, це фруктоза, а цукор – це глюкоза, це є різні вуглеводні. Фруктоза є кінцевий продукт, глюкоза є кінцевий продукт. Але глюкоза в організмі використовується для енергії, фруктоза не використовується. Це якби вона тільки переробляється печінкою, і це йде дуже нагрузка, навантаження на печінку, якщо це фруктоза. Якщо це глюкоза, і якщо ви хочете відчувати ситість, і щоб воно вас за 2 години не хотіти їсти, мають бути тяжкі, важкі вуглеводи. Не хліб, не булочка, а каша. В порівнянні. І плюс овочі. Овочі також мають свої вуглеводи. Але воно має бути все скомбіновано якби в здорову тарілку харчування, щоб відчувати ситість. І тоді воно виходить так, що для того, щоб не переїдати, <laughs> треба їсти правильні вуглеводи в кожному прийомі їжі. Тоді просто не буде відчуття голоду. Якщо це от хвороба, ацетон, блювота, кишкова, там якась, нам треба просто наситити, щоб дати енергію вже, або там перед тренуванням чи після тренування, ми можемо з'їсти цукерку. Просто щоб там на годинку часу дати ту кількість глюкози, яка треба, воно швидше засвоїться. Там не буде треба 2 години, поки то все розріжеться.
А це правда, що складні вуглеводи вони більш корисні, ніж прості?
Організму все одно, які вуглеводи, йому треба кінцевий результат глюкозу. Але щоб відчувати ситість, поки воно виходить корисніше, тому що ми не переїдаємо. Тому що йому треба це все розщепити, воно довше в шлунку і повільніше втягується в кров. І виходить, що поки ми отих за годину часу, наприклад, цукерка втягнеться вся, а каша буде розчинятися і давати глюкозу протягом 3 годин. Розумієте, як? Ну, якось так.
Зрозуміло. Дякую вам за корисну інформацію.
Вам дякую.